Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я буду далі проходити початкові квести. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для наступного відео. І також при реєстрації вводь мій нік. І коли досягнеш третього рівня, вводь мій промокод. Буду тобі вдячний за його активацію і промокоду, і мого ніку при реєстрації, так як ти отримаєш приємні бонуси і даш мені мотивацію далі знімати. Ну а ми переходимо до відео. Як завжди, ми біля правди, підходимо до нього, початкові квести. Тест-драйв. Нам потрібно. Ага, тест-драйв у автосалоні. Так, 7 і 1. Давайте вводимо GPS. GPS. 7 і 1. 700 метрів, в принципі, не так і багато, тому давайте зараз візьмемо мопед і поїдемо. Так, ми приїхали. Давайте виходимо з мопеда і заходимо всередину автосалону. Так, ми тут. І як нам зробити тест-драйв? Я думаю. Ага, тут треба придбати. Добре, давайте якось так от, можливо, підійдемо і тут можна зробити. Чи як? Ну, коротше, я зараз розберусь, як зробити тест-драйв, і покажу. Так, я зрозумів, як зробити тест-драйв. Ми підходимо сюди до такого долара, Alt, купівлю наземного ТЗ. І ось тут вибираємо будь-яке авто і можемо вибрати тест-драйв. Тому давайте виберемо якесь класне авто. Так, ось така Bentley. Ой, не Bentley, а Mercedes Brabus. Давайте тест-драйв. Вартість тест-драйву 100 гривень. 100 доларів, да. Все. Давайте зараз проведемо тест-драйв. А як? Ага, ось. Зараз заводимося і давайте зразу подивимося, що за машинка така. Так, непоганий розгін. 150, 170, 180, 200. Непогано. 220. Давайте подивимося, який буде рекорд. 240, 250, 60, 70 і давай ще 80. Давайте, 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 давайте. Так, давайте, щоб ми не вилетіли. Ух ти що. Так, добре, ми, значить, не, напевно, нас не вийде провести тест. Або ні. Тут ніби рівна дорога. Можна пробувати зараз. Давайте. А чи вийде у нас 280? Ні, коротше, у нас не вийде 280. Ну, але машина то прикольна. Зараз ми закінчимо тест-драйв. Я зараз розберуся, як його закінчити, бо, чесно, не знаю, напевно, по часу він просто закінчиться. Ну, але зараз подивимося. І піду до правди. Так, все, да, у нас автоматично закінчиться тест-драйв. І давайте зараз вийдемо, сподіваюсь, мопед не задеспавнився.
Ага, задеспавнився, як він це любить робити. Добре, давайте зараз якимось чином доберемося до правди. Так, ми біля правди. Давайте підійдемо до нього. Є, все, здали квест. В принципі, не так і багато лишилось, ми більше половини вже пройшли. Лишилося лише 14 квестів. Ну добре, не лише, а ще цілих 14 квестів. Але давайте пройдемо. Октанове число. Транспортний. Ага, нам потрібно заправити транспортний засіб. Ми таким вже займалися. Можливо, ми зможемо вже здати. Ні, ми не зможемо, на жаль. Добре, куди нам треба? GPS 8. Ага, добре. Зараз ми тоді беремо мопед і їдемо на GPS 8. Так, ми приїхали. Давайте Alt. Ага, H. Так, і заправити, ну, можливо, 92, те, яким ми тоді заправляли останній раз. Ага, так, давайте на 11 літрів заправимо. Ага, все. 33 бакса. Недорого зовсім. Да, і ми виконали успішно квест. Добре, все, давайте зараз заправимося. Є, ми заправились. І тепер їдемо назад до правди. Так, ми приїхали. Тут така ялиночка, я її минулий раз не побачив, чи її тут не було. Ну, мені чесно здається, що її тут не було, бо таку велику ялинку я би не пропустив. Ну, але я потім подивлюсь на записі, мені її чесно здається, що її не було. Давайте здамо. Все. Далі, комплект водія. Скористайся думки. Ага, добре. Прийняти. Нам в подарунок дали за квест, да. Давайте зараз відкриємо подаруночки. Так, раз. 2000 доларів, класно. Ще один, мілкшейк і ще один. Так, добре, ще раз давайте подивимося, який у нас квест. Нам потрібно. Або, добре, окей, або. Що це таке? Картопля фрі. Прикольно, такі подаруночки. Я так розумію, вони по карті розкидані. Ну, але да. Окей. Давайте підійдемо, використаємо, ну, наприклад, домкрат. Ви не можете. Ви не. А, нам треба бути за кермом. Окей, давайте зараз сядемо за кермом. І використаємо домкрат. Є. Все. До речі, дуже класна штука, чи ще логічно придумано, що домкратом отак от можна перевертати, ну, машини. В випадку з мопедом це не потрібно, але якщо умовно у вас машина перевернулась, то це дуже корисно. Все, давайте підійдемо назад до правди. Здати. Приведи себе до ладу. Ага, нам потрібно купити новий одяг. Давайте прийняти GPS 10. Беремо магазин одягу, найближчий, це у нас недалеко, 700 метрів. Ну, давайте що ж, поїхали.
Так, ми приїхали, давайте виходимо, сподіваюсь, ми встигнемо і в нас мопед не задеспавниться. Так, заходимо, це у нас якийсь такий елітний магазин одягу, напевно. Так, давайте. Ага. Ага, в нас тут одяг такий дорогенький. Да, доволі. Давайте зараз глянемо, скільки в мене грошей. 11 тисяч, 13 тисяч, окей. Значить, ага, а де ми є? Ага, ось тут. Добре, давайте зараз візьмемо якийсь недорогий костюмчик. Номер одягу. Ага, ну тут нам вже явно не вистачає. Добре, напевно, візьмемо. Ого. Ясно. Добре, напевно, візьмемо найдешевший. Або отакий. Давайте отакий от візьмемо, вже не будемо жаліти. Або, хоча й. І так, зима, ладно, вже буде хай це. Оплата готівкою. Все. Так. Як нам тепер одягнути? Ага, нам сюди, напевно, якось. Все. Ми одягнулися. У нас такий скінчик нормальний. Все. Ми виконали квест успішно. Сподіваюсь, у нас мопед не задеспавнився. Угу, він у нас задеспавнився. Окей, зараз тоді привичним способом вернемося до автовокзалу. Так, ми біля правди. Давайте натискаємо Alt, здати. Є. Далі, майстер на всі руки. Вибрати. Ага, на роботах. Таж не максимального, а. Слідкова за. Ага. Добре, давайте, я думаю, ми могли би піти інженер, це не інженер далеко. Добре, давайте зараз я визначусь, куди ми поїдемо, і тоді подивимося. Так, я думаю, я поїду на інженера, тому що, ну, по минулим відео, я думаю, ви знаєте, якщо ви це все дивилися, то це, напевно, буде найлегша робота. Тому що там багато бігати не треба, і по факту сама робота лайтова. Тому давайте зараз виберемо GPS. GPS, не пам'ятаю, де воно там у нас є. Ну, має бути початкові роботи і склад. Так, це в нас, напевно, сервісний центр, здається. Да. Все, поїхали. Так, заїжджаємо на заправочку, тому що у нас лишилося небагато бензину. Так, давайте заправимо. 13 літрів. І ще зараз глянемо, що у нас там в інвентарі. Ні, добре, давайте просто купимо каністру. Так, зараз заправимося, купимо каністру, ну, на всяк випадок, тому що якщо нам може не вистачити доїхати. Так, одну штучку, все. Тепер поїхали. Так, ми приїхали, давайте зараз почнемо зміну. І будемо працювати, як я знаю, це нам треба працювати до 5 рівня. Зараз ми на другому.
Так, мене вибило, і дуже хороша штука, яку я чомусь раніше не помічав, це те, що можна вернутися на те місце, в якому тебе вибило. Шкода, що я раніше цього не помітив, але це дуже хороша штука, і, як пам'ятаєте, я минуле відео, ну може позаминуле, не пам'ятаю, коли це було, я міг їздити сюди на станцію, чи що це, ну, по купа раз, тобто разів 3-4. А замість того міг просто взяти і натиснути кнопку, коли спавнився. Тому продовжуємо роботу. Так, ми підняли ще раз рівень, давайте подивимося, який у нас рівень. У нас максимальний рівень, все. Є. Давайте зараз перевіримо, чи виконався у нас квест. Квест. Так, відсутній поточний квест. Ага. Мені це не подобається. Давайте, я сподіваюся, я зараз вернуся до правди і мені зарахується те, що в мене вже максимальний рівень. Ну, але зараз подивимося. Так, є. Ми біля правди, давайте підходимо, початкові квести, майстер на всі руки, прийняти і здати. Ви не виконали цей квест. Ага, це можемо пропустити. Ми могли весь цей час пропустити квести? Skip. Так, ну мені чесно не подобається те, що ми виконали квест, а нам його не... Ага, ясно, нас знову вибило. Або в мене проблеми з інтернетом, або сервер настільки часто перезапускається. Так, ми знову тут. Давайте зараз підійдемо до правди. Здати. Да, нам, на жаль, не зарахується квест, але просто знайте, що я його виконав. Тому давайте зараз пропишемо skip. Є. І давайте ще пропишемо зараз онлайн. Заберемо нагороду за те, що ми грали. Так, з 5 забрали. О, і оновили нарешті заставочку. Так, і все. Ми забрали. Давайте глянемо, який там нам подаруночок дали.
Патрони і гроші. Є. Так, і давайте глянемо, який в нас наступний квест. У нас є вантажник преміум класу. Угу, 20 коробок. Ага, 20 коробок це чуть-чуть багато. Так, ну, я думаю, можна на цьому закінчувати відео. Дякую за те, що ти дивився це відео до кінця. Не забувай про мій промокод і при реєстрації вводити мій нік. Зараз ти це все бачиш на екрані. І всім па-па-па-па!